Оце саме це місто ми стоїмо, де був той мальчик, котрий зараз або боронить Україну.
Лег- Легендарний, да.
Да, легендарний мальчик.
Він тут народився, він тут живе досі, да, кажуть.
Я, я, ми всі є його послідовники, я його доносю вже, е, він же великий, він мені подарував джинси, хтось подарував футболку, хтось трусики доносить.
Мгм. Хтось трусики його доносить.
Саме так і є.
Просто нагадаю, дванадцятого липня чотирнадцятого року в ефірі російських каналів з'явилося інтерв'ю нібито біженки зі Слов'янська Галіни Пишняк.
Центр города – это площадь Ленина, у нас горисполком. И с одной стороны, это единственная площадь, куда можно согнать всех людей. На площади собрали женщин, вообще-то потому что мужиков больше нету. Женщин, э, девушек, стариков вот этих, и все. И это называется показательная казнь. Взяли ребенка трех лет, мальчика маленького, в трусиках, футболке, как Иисуса, на доску объявления прибили. Один прибивав, двоє держали.
Жодного підтвердження цієї історії, звісно, не було. Як і ніколи не було в Слов'янську площі імені Леніна. Проте було і є чимало цікавих, красивих місць.